Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Перед вами зараз рослина шефлера, або називають її ще парасолькове дерево, або дерево парасолька. Це вічнозелена кущиста рослина сімейства аралієвих. Родом вона з Австралії і Нової Зеландії. Названа шефлера на честь німецького ботаніка Шефлера. В природі існує близько 200 видів цього роду, деякі види виростають до 4 метрів заввишки і 1,5 метра в ширину. В мене тут два вида, одна зелена, з зеленими листочками однотонними, а друга з такими золотистими, золота називають її шефлера. Листя шефлери, зверніть увагу, нагадують розкриту долоню або парасольку. Дуже цікаве таке листя в неї. Дійсно, як долоня. Забарвлення листя, як я вже сказала, може бути однотонне або плямисте. В кімнатних умовах росте, вона може виростати заввишки до 2,5 метрів у висоту. Щоб вона така висока, звичайно, не виросла, можна її прищіпувати або обрізати і формувати пишний кущик. Догляд за шефлерою не дуже складний. Головне не розміщувати кущ в занадто жаркому і сухому приміщенні. І ще зверніть увагу, що шефлера отруйна рослина, містить в своєму соку речовини, що подразнюють шкіру і слизову оболонку. Тому якщо проводити обрізку, краще працювати в рукавичках. Шефлера вимагає яскравого розсіяного освітлення, любить підвищену вологість повітря. Для цього можна розмістити біля горщика з рослиною ємність з водою або вологим мохом. Також шефлера не любить переливів і пересушку ґрунту. Краще поливати, коли верхній шар ґрунту, це приблизно там 1 см підсохне, тоді вже поливати. Пересаджують рослину приблизно раз в рік, раз в 2 роки. Підживлюють з квітня по вересень один раз на 2 тижні. Взимку не можна ставити рослину біля опалювальних приладів на протязі. Також потрібно зменшити полив. Оптимальна температура для шефлери взимку не нижче плюс 13 градусів. Ось така цікава рослина. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.